Вітаю! У січні минає чергова річниця Переяславської ради 1654 року, яку російські історики трактують як приєднання України до Росії чи возз'єднання. Насправді все було не так. Про це знають історики, причому як українські, так і російські. Але наші поки ліняться спростовувати, а російським робити це велить великоімперська ідеологія, радянська ідеологія та сучасний руський мір. Тепер трохи історичної правди. На 1654 рік Україна існувала під назвою Військо Запорізьке, або ще говорили Гетьманщина. Росія тоді називалась Московським царством. Вже 6 років Україна вела війну проти Польщі, тодішньої Речі Посполитої, за збереження незалежності. Нашим союзником тоді було Кримське ханство. Але на 1653 рік було вже три великі зради хана під Зборовом, Берестечком та Жванцем. Саме після зради кримського хана Іслам-Гірея III під Жванцем восени 1653 року Богдан Хмельницький вирішив розірвати військовий союз з Кримським ханством і укласти військово-політичну угоду з Московією про протекторат та військовий союз проти Речі Посполитої. Про протекторат, а не про приєднання чи возз'єднання. Спершу, за козацьким звичаєм, потрібно було провести старшинську, вищі чини та загальну військову раду, яка б дала згоду гетьману на укладення протекторату. Саме у Переяславі в січні 1654 року відбулася ця рада. На ній прийняли рішення прийняти протекторат, тобто захист Московського царства. Це означало, ми визнаємо, що охоронцем України є московський цар. Він допомагає Гетьманщині у війні з Польщею. Ми повинні скласти присягу, що не зрадимо Московію і не будемо дружити з її ворогами чи шкодити Московії. Те саме мав зробити й представник Московії Василь Бутурлін від імені царя. Та він відмовився, що мало не зірвало переговори. Вже тоді Московія була такою ж, як і зараз. Хмельницький присягнув, але не присягали селяни, міщани, Запорозька Січ, такі великі люди, як Іван Богун та Іван Сірко. Крім того, ніякого договору в Переяславі не підписували, була лише рада та присяга. Після ради була укладена угода, що війшла в історію як Березневі статті, бо була підписана в березні 1654 року.
Текст цієї угоди не зберігся, як і зміст Переяславської ради. Вас це не дивує? Кому це вигідно, щоб перекрутити історію і трактувати її про якесь міфічне возз'єднання? Отож бо, згідно копій, Московія брала військо Запорозьке під захист, протекторат. Тоді це була поширена форма політичного співіснування у Європі та Азії. Приклад, Кримське ханство було під протекторатом Османської імперії. Але Кримське ханство було державою зі своїм правителем, зовнішньою та внутрішньою політикою. Допомагала османам військом. Те саме було і у статтях 1654 року. А саме, українська держава самостійна. Гетьмана ми обираємо самі. Повне збереження свого устрою, адміністрації, війська, законів тощо. Незалежність української церкви від московської. Наша набагато старша. Підтвердження всіх козацьких привілеїв та прав. І головне, основна ознака незалежної держави – це право на зовнішню політику. А Гетьманщина мала повне право на міжнародні відносини, окрім Польщі і Кримського ханства, бо була з ними у стані війни. Тому ні про яке воз'єднання чи приєднання мова не йшла. Прямим підтвердженням цьому є те, що коли московський цар 1656 року уклав з Польщею Віленське перемир'я, не порадившись і не спитавши думки Богдана Хмельницького, той написав гнівний лист царю, в якому докоряв йому за зраду, і того ж року почав шукати нового союзника, бо зрозумів, що цар хоче розпоряджатися нашими землями як своїми. Так він уклав молдавсько-трансильвансько-шведську угоду. Але його планам завадила дивна й передчасна смерть 1657 року. Це лише факти. Висновки робіть самі. Сподобалось? Тисни лайк і поділись відео з друзями та знайомими. Разом руйнуємо імперські міфи.